Асалям алейкум, мій дорогий серцю джемаат. Пише вам раб Аллаха Тофік. Поки зір ще не зовсім залишив мене, і я все ще можу тверезо мислити, вирішив написати вам цього листа. Аллах не забув про мене і вкотре дарував мені випробування. Я безмежно вдячний Аллаху за все і щиро цьому радий. Хтось може вважати мене божевільним, думаючи, чому тут радіти, сидить у в'язниці, набув купу хвороб тощо. Раніше, коли я був на волі, я, як мені здавалося, все розумів. Так, звершував намаз, так, тримав піст, так, робив благі справи. Але, опинившись у в'язниці, я став ближчим до свого Творця. Полюбив його настільки сильно, що не зможу передати ці почуття словами. Нещодавно мені діагностували злоякісну пухлину головного мозку. Для людини, яка не замислюється, це вирок, але для мусульманина це чергове випробування. Я це прекрасно усвідомлюю і не сумую ані на мить. Усі ми належимо Аллаху, і до нього наше повернення. У цьому листі хочу сказати вам, мій дорогий джемаат, не бійтеся і не сумуйте. Від нас залежать лише наші вчинки. Усі ми добре знаємо, що люди помирають, але кожен у свій час і свій день. Головне, будьте подібні до однієї будівлі, цеглинки якої міцні. Полюбіть Господа так, як ніколи раніше в житті не любили. Хочу висловити вдячність усім, кому я не байдужий, тим, хто постійно читає за мене дуа, хто допомагає моїй родині. Нехай Аллах буде вами задоволений. Наші адвокати, ви найкращі, нехай Аллах буде вами задоволений. Мої брати, ті, хто, незважаючи ні на що, жертвують своїм дорогим часом, допомагаєте нашим родинам. Нехай Аллах буде вами задоволений і воздасть вам у тисячі разів. Моя дорога людино, моя матусю, нехай Аллах буде задоволений тобою за все, що ти робиш для нас. Моя найкраща у світі сестро Ліля, нехай Аллах буде задоволений тобою і твоєю родиною. Ти завжди знаходиш слова, щоб утішити мене і зробити мій день кращим у цих похмурих стінах. Моя супутниця в цьому житті, мій вірний друг і соратник, моя дружина. Дарована мені як подарунок від Аллаха, ти завжди поруч зі мною, що б не сталося. Нехай Аллах буде задоволений тобою. Мій дорогий джемаат, тримайтеся за віру і не роз'єднуйтеся.